Hello, зешечка, шановні, з вами Skyraccoon, а це значить, що вийшла ще одна серія бракованої партії. Не буду одразу казати про її якість, давайте просто пройдемось по слайдам, щось там подивимось, можливо, щось обсудимо, обговоримо, бо потім вже будемо спілкуватись про те, що та як, і чи варто було це дивитись. І так, в нас починається все з таких цікавих скал, давайте я тут нахилюся. О, побачили за мною яка? Не побачили ще раз. Ось вона була. Вони одразу викликають, не знаю як в кого, в мене відчуття дежавю, що десь я таке бачив, причому не просто десь, а там в Зоряних війнах, тому пішов, пошукав для вас цю пасхалоньку, дивіться, опа! Знаєте, де це було? Хто знає, пишіть в чат, давайте порахую до десяти, ви встигнете похизуватись своїми знаннями Зоряних війн. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це було у другому епізоді, коли Енікін, Енакін поїхав вбивати таскенів. Ну, тобто шукати маму. Це його перший перехід на темну сторону. То я спочатку подумав, невже на Татуїнчик? Ні, не на Татуїнчик прилетіли наші хлопці. Вони прилетіли до сховища Скруджа Макдака, який зробив чомусь його в горах. І головна інтрига цієї серії – хто це? Щось чудо в пер'ях, будемо його так називати, чудо в пер'ях, яке збіжало від безумного Максу, і тепер воно тут тусить. І не буду казати, що робить в цій серії. Хай вам без спойлерів залишиться, що та як відбудеться з цією потворкою. Прийшли вони сюди, щоби ковиряти скелі, бо в скелях є ось такі залежі. І подивіться на цей цікавий бур. Мене він зацікавив тим, що в нього насічка йде в іншу сторону. Тобто він засвірлює в ту сторону, в яку ми зазвичай викручуємо щось, висверлюємо. І це дивовижно, бо в усіх країнах у нас на планеті зазвичай використовують іншу сторону, нахил хвилі гвинта в іншу сторону. В цю сторону він фактично не буває. Я зустрічав таке тільки у Гаррі Гаррісона в книзі «Світи смерті», коли в другій книзі він потрапив на планету, таку майже безлюдну дику, і там були прокляті машини. Всі, хто намагався їх розбирати, помирали, бо там навмисно використовували різьбу з іншою стороною, і люди, які намагались викрутити гвинти, їх навпаки закручували, розбивали кульки з кислотою і помирали. Тобто ніякої магії там не було. Дуже цікавий такий хід, мені запам'ятався на все життя.
А тут чомусь мені аж цікаво подивитись у всесвіті зоряних війн, в яку сторону вони що зазвичай закручують, в яку викручують. Вперше з таким стикнувся. І потім вона просверлила і висмоктує якусь дуже цінну жижу, що мені одразу, знов-таки, я кажу, прям дежавюшна серія, мені одразу нагадує Аватара. Пам'ятаєте другого «Шлях води», як вони таку жовту жижу висмоктували зі здоровезних типу китів. От мені цікаво, Омега не вбиває гори? Ось чому я на аватарці написав «вбивця гори, скелі». Ну, тобто не того лисого актора, а? І з чого я приколовся, там дуже обережно бути з цією жижею, вона дуже небезпечна. Тому вони її набирають в цей чохлик он під михою у мисливця. <laughs> І він його зі всієї дурі фігачить об пол. Дуже розумна людинка, що сказати. Не припиняють мене дивувати бракіші. І там стається подія, яка, я кажу, хай буде спойлером для вас, що ви подивитесь, але через цю подію нашим героям доводиться дуже довго гуляти пішки. І якби не те чудо в пір'ячках, що я вам показав і що залишається інтригою, хто це, вони б ніколи не прогулялися по найкращим краєвидам нашої планети. Чому я кажу нашої? Дивіться, ось це кольоровий каньйон в Єгипті, а це каньйон Антилопи в США. Давайте тепер подивимось на те, де вони гуляють. Ну, як на мене, дуже-дуже схоже. А потім взагалі флешбеками накриває. Подивіться, яке дежавюшка. Опа! Там стадо біжить і топче. Вони рятують ящичок. Наш крушилка туди падає, його майже не задавили. Всі ж флешбекнулись, не тільки я. В каньйоні, де звірі біжать, це що? Правильно, король Лев. Вони встигли побувати і в цьому мульті, а потім в них почалася ще й мумія. Ну, така піщана буря, тільки обличчя і не вистачало на цій тучці, яка заженяє їх знов назад в ту саму печеру, яку вони розграбовували, закриту сейфом. І Омега, <laughs> я ржу з цього кадру, як вона оком дивиться кудись. Я не знаю, в кого які асоціації з цим оком, яким вона дивиться кудись, а? Пишіть в чаті, буде цікаво прочитати. Я зрозумів, що мені це нагадує Дуріна, який знайшов митріл. Тільки для нього отвір зробили набагато більший, ніж для Омеги. Але вона і в той пробралася, і теж все, що хотіла, забрала. А далі йдуть в нас неймовірно погані кадри. Дивіться, Омега падає в якусь безодню, незрозуміло, де там дно, є воно чи ні. Не знаю, якому мене дежавюшнуло одразу на мультик е, Енканто, <laughs> де так само падав дядя Бруно, <laughs> і потім виявлялося, що там не глибоко, він туман розвіював і такий хмикав, ну, типу, все норм. Але не тут. Тут буде водичка, за нею одразу тех нирне, і коли їх там крутить, завертає, мене знов флешбекає на «В пошуках Немо». Не вистачало їм черепашки, яка скаже, коли вас дуже сильно вальтане, притискайтесь там до того краю, а то як закрутить, як викине. Їх викинуло ось в такий величезний, просто величезний, величезне родовище цих е, речовин, що вони тут видобувають, і якби це мало хоч якісь продовження зазвичай в них. Ось вони знаходять клондайк, ця штука рідкісна, дорогуча. На неї навіть сейф поставили <laughs> на печеру. Пофігу, вони потім про це просто забудуть. Чому вони завжди про все забувають і нічого не продовжують? Не знаю, як вас, мене це неймовірно накриває в «Зоряних війнах» останнім часом. Тобто, знайшли, знайшли. Дорога штука, дорога. Але для нас головне вихід. Я розумію, саме зараз дороге головне вихід, але як ви думаєте, чи буде продовження, чи повернуться вони сюди колись? Ну і головна дилемка серії – це те, про що казали у перегонах, що Сід їх обов'язково кидане. Тут питання, кидане вона їх, не кидане, через яку ситуацію, знов-таки для вас залишу це безспойлерною частинкою. Але тепер ми можемо казати, о, так та серія з перегонами була не філером, бачите, там нам сказали, що вона може кидануть, а тут підняли це питання. Питання, ура! В «Зоряних війнах» нема філера. Але, як ви розумієте, все плачевно. Тобто, після двох більш-менш гарних серій нам подарували знов ось це. Те, що відібрали звідси ехо, майже нічого не змінило. Дивіться, в нас вже відвалився прицільчик, відвалився ехо, їх залишилось троє, а все ще відчуття, що їх забагато, бо майже нічого не відбувається. І, до речі, це розвиток, який буде мати продовження, це нарешті серія, яка не просто почалась і кинулась. Вам цікаво було? Дуже хочу почитати ваші коментарі. Чи справді це було цікаво? Чи це ті зоряні війни, на які ми заслуговуємо? Ось такі пригоди головних героїв, які побачили, які в минулій серії, який хитрий Палпатин, як його не переграєш, і вони такі, ну тоді не будемо переігравати, підемо чимось іншим займемось. Дуже цікаво почитати вашу думку, тому переходжу до чату і подивлюсь, що ви там пишете. І так, А мені тут пишуть «Здрастуйте». Мені пишуть «Єнотрекан». Єнотрекан, це цікаво. Е, і вона трандашанка. Вони могли задуматись про це після серії «Звуки». Звуки. Ну, в цілому, вони могли задуматись про це ще з першої серії, коли побачили хутро Вукі на її троні, де вона сидить і справи свої веде. І всі ті артефакти, що в неї валяються, там і шолом клонів є, і все інше, і мандалорця. Тобто варто було задуматись дуже давно. На жаль, більше ваших коментарів я не бачу, а це означає, що сьогодні був дуже стислий огляд, але дякую вам за те, що зайшли, побачили. Хочу нагадати, що в нас продовжується збір переглядів на тій самій серії, на моєму випуску з роздумами про Орден джедаїв, тому що вас чекає ще один ролик, а саме ось такий «Хто проти кого?». Чекає він вас, чекає, все ніяк не дочекається. А дуже бажано було все ж таки, щоб дві тисячі переглядів на попередньому зібрались і ви це і побачили. До того ж, хочу сказати, що я зробив і ще один ролик сьогодні, а саме продовження моєї теорії. Ну, це така довга розмова про Зоряні війни, я так муму вожу, на кілька роликів розбиваю, не знаю, можливо, все це поєднаю потім в один, можливо, ні, бо там звук буде різної якості, хто зна. Але я зробив іще один ролик про обраного, чи справді Енакін Скайуокер був обраним, чи ні. І цей ролик теж вас чекає. Він вже на Патреоні лежить, але будемо збирати потім ще дві тисячі переглядів на цьому ролику. Тож, можете бути активними, можете дивитись, можете лайкати, писати коментарі. Ну, а так, в цілому, я хочу вам сказати, що радий був з вами зустрітись. Сподіваюсь, це не остання зустріч. До неї, до зустрічі. На все добренько.